Вітаю глядачів мого каналу. Що робити, якщо немає електромережі? Як бачимо, котел підключений, напруги немає. Як запустити котел? Вихід є, для цього є автономна система живлення. Акумулятор 48 вольт, інвертор 48 вольт, 1600 Вт. Вмикаємо, збираємо схему. Беремо нашу вилку, під'єднуємо її ось сюди. Так, вмикаємо ваттметр, беремо нашу систему, запускаємо автономну систему живлення. Напруга 53,49. Увага на екран. Вмикаємо інвертор. Інвертор увімкнувся. Напруга становить 223 вольта. Увага, вмикаємо. Увімкнув я. Все працює. Котел зараз запуститься. Дивимося. Світлодіод засвітився. Котел запустився. Усе працює. Від інвертора споживає 55 Вт. Від акумулятора 66 Вт. Котел опалення працює. Як бачимо, запустився сам котел. Ось працює котел опалення в нас. Індикація роботи котла. Від інвертора у нас споживання 68 Вт, 0,3 А, 222 вольта, 52,6 напруга на акумуляторі, 78 Вт, 1,49 А. Інвертор 1600 Вт, чиста синусоїда, 48 вольт. Усе працює. Автономна система живлення для котла на 48 вольт. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. Все буде Україна!